Друзі, всім вітання. Як завжди, з вами Андрій Володимирович Рачук, правозахисник, конституційник і небайдужий українець до тих подій, які відбуваються в Україні. І зараз я знаходжусь поруч з Дмитром Павліченко, де хочемо підняти дуже важливу тему, яка пов'язана з газом. І от слово вам передаю.
І так, друзі, всіх вітаю. І от бачите, тривалий час я, ми кажемо, чому от український народ має отримати частку свого національного багатства безкоштовно. І сьогодні у нас є певні речі, певні докази, є, які підтверджують правоту, що нас з вами ошукали і ошукують на протязі тридцяти років. Я почну, я потім ету, цю тему більш детальніше ем, розкажу, але почну з, з такої простої речі. Ви всі знаєте, що під громкими фанфарами пан Зеленський відключив нарешті е, газову транспортну систему від Європи. Зрозуміло, так? Ну, від, да, російський, російський газ, тобто е, на сьогоднішній день, як він казав, більше до Європи не поступає. Друзі, а виникає питання, якщо не поступає до Європи, а він, а нам же нав'язував спочатку, що ми сплачуємо газ там по п'ятдесят, за російський газ по п'ятдесят, потім по сто двадцять, потім по чотириста два, потім по п'ятсот, а де ж зараз подівся газ? От у нас газ зараз вдосталь. І він нікуди не подівся. А що ж тоді відбувалося на протязі тридцяти років? Нас кружили, друзі. До речі, от мені дуже прикро, що нам же про це казали з великих трибун. І особи, яких я, до речі, дуже поважав, а виходить, вони нас обманювали. А чому обманювали? Ну, от, друзі, от мені стало відомо, що от яким чином, от якщо ми на Україні добували газ, скажімо так, сімдесят мільярдів кубів, а нам для власних потреб потрібно вісімнадцять. Тоді виникає питання, а де ж тоді взявся газ і чому така ціна для нас, з вами, українців? То було п'ятдесят, сто двадцять, там, чотириста п'ятдесят, п'ятсот, там, то, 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 то. І нам кажуть вони, що ми повинні за щось сплачувати. Друзі, а зараз вже газу російського немає, а нам ще намагаються підвищувати ціни за газ, думайтесь. А все дуже просто. Тому що ми ніколи, ну, може тоді використовували газ, але на сьогоднішній день у нас достатньо свого газу, і ви всі маєте частку отримати свого газу безкоштовно. З цього приводу ми підготували документи, які кожен може, тобто, ну, це називається алгоритм дій, який може кожен скористуватися. Але я хочу повідомити, яким же чином і коли ем, газ ставав російським. І так, Уренгой, Помара, Ужгород, всі знаєте, да? Там російський газ, він йшов через Ужгород туди, в Європу. Але ж е, Не, по нашим даним, є підстава вважати, що в Закарпатті, в, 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 в е, Полтаві, в Харкові добувається наш український газ. Але хто добуває? Чому ж російські компанії? Думайте, от російські компанії замість того нам відшкодовувати те, що вони добудувають, вони з нас ще і е, витягують, знімають кошти. Розуміли, друзі? І, то, і тому от сьогодні дуже гостро стоїть питання, щоб нам повернути гроші за тридцять років, думайте собі. Тобто е, у нас ми підготували документи, щоб кожен українець отримав пасивний рахунок на отримання своєї частки національного багатства. Думайте, не активне, а пасивне. Чому? Тому що ви ж сплатили це, це повинно все повернути. Тому ви збираєте платіжки, подавайте позов, ми вам скажемо, як подавати позов, і всі, хто користувався газом на протязі тридцяти років, ми цю суму, тобто ви вже, а ми вам дамо всі підстави собі, свої права і законні інтереси навчити захищати, відшкодувати. Тому, друзі, от послухайте уважно декілька разів, долучайте, щиро ваш Дмитро Павліченко.
А, питання є.
Да.
А, ну, є хоча б якийсь е, першочерговий, е, першочергове розуміння, е, про що це говориться? Ну, от повернути частку з тих коштів, які люди сплачували за газ, правильно? На пасивний, ну, тобто на пасивний до- до- дохід.
Так, так. За тридцять років, так, так. Ну, відкрити рахунки, так.
А е, що це, ну, взагалі, як воно повинно бути, відбуватись? Е, Це куди повинні бути ці направлені взагалі кроки?
Ну, друзі, по-перше, ви повинні зрозуміти, що якщо ви сплачували кошти у незаконний спосіб, і ви про це дізнались від мене, то ви що? Маєте право шляхом заяви про кримінальне правопорушення, дати позов, відшкодувати нанесені вам збитки. Яким чином? От дивіться, от то все, що ви сплачували, от, це вже, ну дивіться, нам, нам тривалий час було важко, важко е, сформулювати частку, ну, кожного частку від національного багатства. Тому ми сьогодні прийшли і нам підсказали от наші, наші ті самі, так сказати, доброжелателі, що е, ця частка національного багатства і є та частка, яку ви сплачували у незаконний спосіб. Тому що ми підготували відповідний позов, відповідну заяву про кримінальне правопорушення, і всі ті фірми приватні, ну, до речі, ПРАТ – це приватне акціонерне товариство, які використовують наше майно на нашій території без нашої згоди, і вони ще нам втюхують ці, ці ціни, і ще ми за газ сплачуємо. То от ми з них, ви з них будете відшкодовувати нанесені всіми вашими збитки на підставі чого? Їх же платіжок. От так зрозуміло.
Надіюсь, що якщо щось і не стало зрозуміло для, для людей, то вони можуть звернутися, да, звернутися особисто.
Да, більш детальніше, да, да.
Дмитро Павліченко є публічною людиною, завжди з ним можна як і е, поспілкуватися в телефонному режимі.
Да, ми залишимо всі, ми залишимо всі, всі контактні, я залишу всі свої контактні телефони.
Так.
Звертайтесь, друзі, не стісняйтесь, е, відшкодовувати нанесені вам збитки, і тому сміло долучайтеся. А я, ми вам підскажемо, як це зробити в правовому полі, без насилля, без е, якогось там е, революційних дій.
Тобто в правовому полі, де в частності ви і навчитесь захищати свої права, будучи, да, і законні інтереси, які ви повинні взагалі соблюдати, дотримуватись і вимагати, щоб цього дотримувалось інше.
І законний інтерес. Вони дотримувались перше, тому що ви суверенні на своїй території.
Да.
А, а вони к нам прийшли, вони видобувають у незаконний спосіб, і, і з нас ще е, вимагають якісь гроші. Тому притягайте до кримінальної відповідальності і відшкодовуйте. От, от такі те саме. Якщо це, ці гроші вже пішли в офшори, значить, ми будемо ставити вже на міжнародному рівні, починаючи з Генеральної прокуратури, щоб всі ці гроші були що повернені громадам, а громада вже буде перерозподіляти між громадянами. Так каже у нас стаття дев'яносто п'ята Конституції України.
Ну і з цього приводу хочу повідомити люди, а чому б і ні? А чому б не скористатися такою можливістю і спробувати? Знаєте, як кажуть, ну зараз піднімають ціни на пенсії, ну не ціни, а якби занижують.
Ну, поліція хоче собі підняти ціни, військові сплачують.
Ні, ні, не так. Я хочу, що з військовим, звичайним людям, цивільним, пенсіонерам пенсії не пов-, не піднімають, ціни на все ростуть, собі чиновники, тільки чиновники собі піднімають ціни.
Піднімають, да.
Тобто про-, просто пересічний українець зараз стає матеріально неспроможний вижити. І чому б зараз не скористуватися цим, цим моментом, щоб, в принципі, повернути частку коштів, ті, які у вас були незаконно, ну, шахрайським шляхом виуджені, так, взяті у вас, то ви через законний спосіб собі ці кошти повернете, щоб мати можливість на проживання. Чому б ні? Ну, от я, наприклад, скористуюсь цим, цим процесом. Чому? Тому що я, ну, хоч і не користуюсь, так, газом, але все одно, як чи інакше, це частка мого національного багатства, і ці, цей газ, який був видобутий, да, і, і з видобутої частки національного багатства в виді газових родовищ, я маю претендувати на право відшкодування або на право дивідендів у виді пасивного доходу, правильно?
Маєш право отримати пасивний доход.
Все, друзі, ну, одним...
І я, я ще хочу, ну, от, от, вам дуже таку цікаву річ сказати, що е, уже не залежить від того, чи ви користувались газом, чи не користувались. Кожен, друзі, думайте, кожен має право отримати на свою частку. Тому Андрій правильно каже, що він має право отримати частку пасивний, мати кожен місяць пасивний доход від видобутку газу. Е, я ще раз ну, хочу, ем, да, за всі, за всі тридцять років.
За всі тридцять років.
До речі, мої опоненти мене дорікали. Дорікали в чому? І казали, що а хто буде відшкодовувати? Це ж видобуток, його ж треба доставити, а, а де ж взяти гроші? То-то, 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 тому ми повинні сплачувати газ. Так от, друзі, я, я повідомляю, значить, е, за двохтисячний рік, от у мене є дані офіційні з відкритих джерел, значить, добуток газу був близько сімдесят тисяч, сімдесят-вісімдесят тисяч мільйон, мільярдів кубометрів, думайтесь. Коли нам для власних потреб, тобто для нас з вами, потрібно десь шістнадцять-вісімнадцять. Друзі, а куди ж йдуть оці великі гроші? Чому громада не отримала жодної копійки?
Український народ не отримав.
От український народ, громадяни не отримали. А чому олігархи отримали? До речі, у нас в Конституції ніде не прописано, щоб олігархи отримали частку від нашого з вами національного багатства. Але ж вони отримують завдяки всяким схемам, завдяки підміні понять. Тому, друзі, якщо хто не згоден, вивчайте і заперечуйте в тому, що я не правий. Щиро ваш Дмитро Павлович.
Все, друзі. А, та як, не все, не все. Тут знаєш, от я слухаю, слухаю, в мене виникають знову, якби нов, нові, нові питання.
Знову і знову. Так ми, давайте так, ми на цьому закінчимо, а далі продовжимо, тому що от тема така дуже важлива, ми почитаємо ваші зауваження, ваші там згоду або незгоду, чи будуть питання, і ми продовжуємо, да, і ми продовжимо це питання доносити е, в тому сенсі, щоб кожен зрозумів і зміг отримати свою частку.
Спростування ваші, да, потім подивитися.
Шляхом, у вас же у кожного є рахунок, ви повідомляєте про це е, на підставі там заяв, подання заяв про кримінальне правопорушення і забезпечення е, вже позов, коли ви будете подавати в рамках позовної заяви на відшкодування нанесених вам збитків. Отак от коротенько, хто не, не, не володіє юридичною мовою, повинен декілька разів продивити, щоб зрозуміти, про що я кажу.
А ну ж, українці, а ну, давайте покажемо, кому цікаво, хто готовий відстаювати і повертати свою частку національного багатства. Є такі українці? Ну, наприклад, вже діє неодноразово, вже показує свою діяльність. Діма також, в свою чергу, діє і навчає цьому питанні. Давайте, от Дмитро навчає, а ви давайте попробуйте діяти за цим алгоритмом. Є такі сміливі українці? Є такі українці, які дійсно, які розказують, що треба боронити Україну. Є такі українці, які готові боронити частку національного свого багатства, не мого, а частку національного свого багатства. Шановні українці, є такі? Від, від, відкликніться і дайте про себе знати. Все, дякую за увагу, всім мира, злагоди і добра, і повернення своєї частки національного багатства українського народу. З Богом, друзі.
Слава Україні!
Навіки слава. І слава Всевишньому Творцю. З Богом, друзі.